Так, всім привіт! Ви на каналі Антон і Люда. Сьогодні я гуляв по Шератону, і це вулиця Шері. От Шератона недалеко, одним словом, хочу вам сьогодні показати місну столовку. Не буду казати, що кафе, до кафе воно трошки не дотягує. Там, як кажуть, якщо вдома нічого не хочеш готувати, плюс зараз дуже жарко, щоб на дворі їсти улічну їду, прям повірте, дуже жарко. Надо кудись ховатися. Ну пішліть, я покажу вам рибний кафешку. Так, дивіться, ось вулиця Шератону, там Гомла, середина Шератона. Тут є вулиця Шері, отак вона виглядить. Шері, Чері, не знаю. Вони називають Шері. Так, показую як. Он кафе, там Мобі Дік, там Макдональдс. Показую, як сюди добратися. Заходите на цю вулицю Шері, ідете прямо. Сейчас у нас ще людей немає, бо тільки два часа дня, це вони ще сплять, тільки починають потрошку вставати. Потім, як ви пройшли по цій вулиці Шері, буде перший поворотик, він навіть і не провулочок, а просто поворотик направо. Ну, якщо ви йдете туди, до Мадареса, із Шератона. Ось отакий, бачите, така арка. Повертаєте направо. Тут теж проходите буквально тридцять метрів. Кафе я не знаю. Останній раз я як був, другий поверх був закритий. Робив тільки перший поверх. Ні, зараз робить і перший, і другий. Я дивлюся, все працює. Ось отак воно виглядить. Я б сказав би, місцевий рибний ресторанчик. Кафешка, кафешка. Так, все, пішли всередину. Ну що, заходимо в цей кафе. Алло. Дивіться, отакий тут уголок. Можна вибрати любу рибу і пожарити її. Тоже трьох видів жарять її. Кальмари, дивіться, які місцеві. Креветка. Вон, дивіться, угорь. Дуже смачна риба, яку я ніколи не пробував. Ну, мідії. І, звісно же, карасі, карасі, карасі. Ну, і тут ще є меню. Зараз покажемо вам меню. Так, от піднімаємося на другий поверх. Там і перший поверх є, небагато, а другий тут дуже багато столиків. Ось дивіться, якась місцева сім'я сидить, їсть. Так, ось дивіться, є тут меню. Значить так, суп морський сто десять фунтів, креветочний сто тридцять.
Так, потім рис білий двадцять п'ять. Я скажу, це, це ціни як в звичайному, даже не кафе, а якщо отам поїсти, як Мустафа в нас є, що просто замовити, знаєте, на те, що забрати з собою. І тут немає комісії. Нема чотирнадцять відсотків комісії. Так, ну, по рисові я вас зорієнтував, по супові я зорієнтував вас. Таке, рис з морепродуктами сімдесят фунтів, спагеттями сто фунтів, потім тахіна двадцять фунтів, всякі топінги, добавки по двадцять фунтів. Так, потім с-, е, вода десять фунтів. Я теж по воді орієнтуюсь там. Ну, це, це тут, в принципі, саме демократичні ціни із кафе. Ну, там мохіто п'ятдесят, кола двадцять п'ять. І, звісно, що вибор, той, що ми вам внизу показали, ти просто підходиш, показуєш на рибину, і тобі її жарять в трьох видах. У фритюрі можна, можна розгорнуту в фольгі, а можна гриль, таку чорну-чорну. Я люблю чорну, сьогодні візьму її. Ну, коротше, робимо замовлення, потім вам скажемо. Так, ось я спустився, вибираю собі карасика. Ну, в них вона називається тілапія. Ось отак вибираю, сюди ложу. Давай. Дивлюся, чи він свіжий, свіжий. This
Fresh يعني.
بكام?
خمسمية خمسمية تمانية وخمسين تعمل كام؟
مية وخمسين. сто п'ятдесят.
خمسمية تمانية وخمسين تعمل كام ساعة؟ محمد،
сто п'ятдесят фунтів стоїть кілограм. Оце рибинка на дев'яносто фунтів.
مية وخمسين
تسعين.
يا محمد، تعمل مية وخمسين دول ولا تسعين؟ الوزن بتاعها وزن خمسمية تمانية وتسعة وتسعين.
This gram.
تسعين.
اه
تمام؟
Yeah, this money. Yeah.
تسعين جنيه.
Окей, гриль. Сделай гриль.
Grill.
Гриль, гриль. То, то, понял?
Okay sir.
Так, я заказав гриль. Сейчас ось принесуть і подивитесь, який.
Only one?
Ну що, е, вибрав я карасика за дев'яносто фунтів, зараз його жарять. Потім ми замовили суп і замовили там ще креветки. Все ми вам покажемо. Внизу ми знімали, попросили, а можна вас зняти кухню? Вони сказали ні. Ну, а що зробиш? Ні, то ні. Ми тут часто буваємо в цьому кафешці, то я скажу, що тут бува воняє кухнею дуже. Бува, з- ну, вони не знають, що таке витяжки, ну, ви мене зрозуміли. Ну, зараз людей дуже мало, то поки що кухнею не воняє. Е, по чистоті, я скажу, тут, ну, вроді вони і стараються, і убирають, але по чистоті тут трошки воно хромає десь.
шість із десяти, ну може сім. Ну, в принципі, тут ціни. Просто, знаєте, як і ти просто проходиш, бачиш, що готовлять десь на дворі. Спитаєш, воно такі самі ціни, як просто на, як на ринку, як приготувати на ринку. Ну тут зате можна посидіти. Оце дивіться все, що нам принесли. Оце все коштує з усім дев'ять доларів. Отакого нам принесли карася, жареного на грилю. Просто він чорний, він навіть не чищений. Вони оце жарять, його не чистять. Ну, я потім вам покажу, який він всередині. Потім суп принесли. Бачите, тут є креветка і краб. І принесли ось отаку. Ви не думайте, це не солодке, це креветки. Щось у них така подача стала. Раніше була не така, а зараз стала така. Ось подивіться, тут, тут должні бути креветки. Ну, ось бачите, їх не дуже багато, бо зараз креветки дорогі. Так, ну що, будемо пробувати. Ну і забув, звісно, свого спонсора. Отут по-арабськи написано моє ім'я. Так, пробуємо. Начнемо із супу. Так, у супу є м'ясо. Одна креветка, раніше клали дві. І половинка крабіка. Я скажу, що добрий суп. Це, це місце славиться тільки супом. Я б сказав би, всі, хто сюди приходить, постійно беруть суп. Тут дуже смачний суп. Остальне тут звичайне. Так, суп я вам сказав, суп смачний. Він тут хід продаж, і всі сюди ходять за супом. Так, оці креветки. Ну, якщо чесно вам сказати, креветок тут стало дуже мало. Раніше було дуже багато креветок. Сейчас є буквально раз, два, три. Самі хвостики оці. Ну, давайте скажу, щоб не обдурити, шість. Шість штучок десь. І така якась подача, раніше не було в них така подача. А зараз така подача якогось типа соуса бешамель. Ну, це просто сливочний соус. Ну, навірно ж він мукою загущений. Ну, одним словом, я не буду казати, що я в восторгі від цього блюда. Суп тут набагато краще, но, тем не менее, я попробую. Креветка. При хорошому розкладі тут я бачив, як вони місцеві це їдять. Беруть отак ліпьоху, розривають її пополам, і виходить тут конверт. Неудачно. Отак розриваєте, і виходить тут конверт у вас. Ось бачите, який конверт. І ви сюди берете, кладете креветку і цього соуса.
Возьму ложку, бо тормознув. І так скручуєте, як міні шаурму. І їмо. Ну що, мій вердикт. Тоже непогане, вполне съедобно. Ну, суп, звісно, краще. Якби трошки більше креветок, ну, сто сімдесят фунтів, ви ж самі розумієте. Ну і рибу. В рибі такий, я б сказав би, я найбільший спеціаліст, бо я таку часто беру у нашому місцевому кафешці біля нашого дому в Мустафі. І я вам зразу скажу, чи вона смачніша, чим там, чи ні. Ні. Оце я вам хочу сказати, зач- навіщо до риби треба лимон. Я, наприклад, лично я, вважаю, що якщо риба смачна, її не треба нічим поливати, не треба лимона. Ну, в оцю рибу треба лимон. Того що отут, отут, де було брюхо, вони поганенько почистили. І воно трошки горчить. І сюди б якби видавити лимончик, який дали тільки один до супу, то воно б було смачніше. І я скажу ще одне, що я поняв, живля- жива в Єгипті. Якщо, наприклад, ви готовите печонку, печонку, ну, представляєте, курячу, там, говяжу, свину, полийте її лимоном. Це саме краще сочетання, яке можна придумати. Не, не зри... Якщо риба смачна, не треба її нічим не поливати. А якщо в риби вже якісь проблеми, десь вона підгорчує, то треба поливати лимоном. Ну, то есть, то есть суп, конечно, тут саме кращий. На першому етажі отут платиш. Ну, можна і там попросити чек, а можна тут на першому етажі. Платить, бачите. Назвемо тут адміністратор. Тут ще є перший етаж. Перший етаж. Ось подивіться, можна і тут сісти. Тут трошечки вроді уютніше. Ну і ще, щоб знали, ввечері тут багато людей. Так, ну що, оце ми посиділи на дев'ять доларів. Бачили, що ми купили. Зараз виходимо. Так, ну що, вийшли ми із цього кафе. Надіємося, що не потравимось, як Кацурін потравився в Львові. Ну, ви поняли, бачили новості? Ну все, давай. Так, ну що, йдемо ми по вулиці Шері. Зараз хочемо ще показати. Це інформація дуже для тих, хто живе в Хургаді або тут часто буває, де тут є магазин з хорошою косметикою, а саме головне, що недорогою. Ну, таке там косметика, шампуні, там всяку штуку. Тут по Шері є такий магазин, типа нашої Єви.
На мінімалках. Так, ось ми на цій вулиці Шері. Вона недалеко від Шератону, паралельна Шератону. Ну це вже вулиця для місцевих. Сейчас у нас три часа дня. Телефон показує сорок один градус. Но ощущається, я зараз стою на сонечку, як усі п'ятдесят. Е, максимум, що я хочу сказати, температуру бачив тут сорок дев'ять градусів таксиста я бачив на, ну, машині. сорок дев'ять градусів я бачив. Ну, звісно, що в холодку що не сорок дев'ять. Ну, машина ж, видно, на сонці була. Отут їх вночі, вечором, як зайде сонце, отут їх дуже-дуже багато місцевих. Наскільки дуже багато, що отак по цій вулиці, ну, їх тисяча сидить. Я н-, тут, щоб отак сісти, ось, Люд, покажи. Оце вони всі сидять отак, друг отак біля друга, і ніде сісти, жопи ніде поставить. Так, дійшли ми до місної цієї Єви. Називається Майкапон, Альфойрос, Альфойрус Майкап. Ось отак він виглядить, цей магазин. Ось дивіться, які духи тут продаються. Гарні. Ну і, звісно, тут трошки і туристичного є товару. Всі оці, що ми раніше привозили для с-, для масажу, креми. Ось щось алоє тридцять фунтів стоїть. Щось, коротше, крем якийсь. Щоб ви понімали, яка у нас жарюка, ми оце йдемо і з холодка в холодок перебігаємо. Бо якщо на сонці, то можна впасти. Даже вони, дивлюсь, іде он, тільки що жінка їхня, і теж хекає. Тобто навіть для них, понімаєте, може вони, звісно, сонячний удар і не получать, і глаза в них темніші. Ну, потіють вони не менше, чим наші. Ви понімали, яка жара, ось чоловік. Харт, харт! Дивіться, жара п'ятдесят градусів. Ви подивіться, як у нього піт тече. Він не в сауні, він жаре ліпьошки. Оце така жарюка. Бачите, з рук капа. Так, ну і отут в кінці, в кінці Шері, тут дуже багато дитячих магазинів. Місцеві дитячі магазини з іграшками, ось дивіться, і з цієї сторони, і з цієї сторони. Я, правда, дивлюся, зараз наші діти і тут не дуже граються ігрушками. Ну, представте, що ви йдете в гості до якоїсь дами і берете її дитинки подарунок.
Ну, оце той магазин, що я постійно тут купляю насіння. Скрізь воно по сто двадцять, а тут по двісті. Ну тут воно крупне, хороше. Це каїровська сеть, знаходиться він один в Хургаді, він знаходиться на Мадарисі. І тут дуже е, цукерки можна купити, все можна купити. Коротше, підписуйтесь на канал, ставте лайки. І всі ми в телеграм-каналі оставимо всі локації, де ми сьогодні бродили. Все, всім па-па.